Якщо говорити про кількість калібрів, які є на озброєння армії РФ, то тут сказати важко, адже інформація засекречена росіянами. Однак, за інформацією Forbes, станом на початок війни у Росії було майже 7 тисяч ракет середньої та ближньої дальності дії. З них майже половина – невисокоточні ракети Х-22, Х-55 та комплекси «Точка-У». А у вересні 2024 року видання Forbes опублікувало статтю, у якій зазначило, що на озброєння російських військ є 350 ракет «Калібр». При цьому було зазначено, що ворог продовжує їх активно випускати. На той час щомісяця виробництво сягало 30-40 нових ракет. Однак згодом у мережі з'явилася інформація, що РФ не може випускати ракети «Калібр» у колишньому обсязі через недостатні запаси комплектуючих.